Тут проживав мій син з сім'єю, а я проживала в Старому Салтові, але, на жаль, там моє помешкання згоріло. І третього травня разом всі сім'єю ми виїхали у місто Харків. Діти, невістка з внуками також у Харкові, а син захищає Україну. Приїжджаю, дивлюся, як тут справи. Дуже молодці хлопці, наші будівники. Ми їм всі дуже вдячні, досить добре проводяться всі роботи.
Зробили заміну всіх вікон, кровлю встановили повністю. У нас було чотири прильоти в домі, замінили плити перекриття, відновили. Робимо зараз довершення вже будівництва, це цоколь, все оздоблення вже під'їздів, все готово. Заміна дверних полотен, таке інше. Буде дом практично як нове будівництво.
У нас будинок був старенький вже, утеплили, вікна повставляли, і в підвалі там зробили хорошо, тепер там бомбосховище в нас хороше. І поміняли ті, і каналізацію, і воду.